Вітаю вас, любі п'ятикласники, на уроці української мови. Сьогодні на уроці кожен з вас зможе поглибити знання про позначення м'якості приголосних на письмі. Дізнаєтесь про правила написання сполучень ЙО, м'який знак О. Навчитеся правильно писати і вимовляти слова зі сполученням ЙО, м'який знак О. Тому в зошитках своїх записали тему сьогоднішнього уроку. Для початку пригадаємо правила переносу, з якими ви знайомилися ще в початковій школі. Не відривай букву Й від попередньої букви. Не розривай букву сполучення Й О. Не відривай букву м'який знак від попередньої букви. Буквосполучення м'який знак О не розривай. Пригадали? Зверніть, будь ласка, увагу на упаковки продуктів харчування. Знайдіть на них слова зі сполученнями букв Й, О, м'який знак О. Бульйон, льодяник, сьомга, йогурт. Вимовте кожен для себе чітко знайдені слова, поділяючи їх на склади. Бульйон, льодяник, сьомга, йогурт. Яке, діти, сполучення ЙО чи м'який знак О може саме бути складом? Так, це сполучення ЙО. А простежте, будь ласка, яке з цих двох сполучень може бути на початку складу? Згодна, знову ж таки, буквосполучення ЙО. А в кінці чи всередині складу м'який знак О. Висновок. Буквосполучення ЙО ми писатимемо на початку слова або складу для позначення сполучення приголосного Й з голосним звуком О. Наприклад, йод, його, район, мільйон, Воробйов.
Буквосполучення м'який знак О писатимемо всередині або в кінці складу для позначення м'якості приголосного звуку перед О. Наприклад, льон, трьох, сьогодні, Ковальов. Запам'ятали це правило. В зошитках своїх з абзацу запишіть рядок слів з буквосполученням ЙО, а саме йод, його, район, мільйон, Воробйов. А з нового рядка слова з буквосполученням м'який знак О. Льон, трьох, сьогодні, Ковальов. Завітаємо до творчої майстерні. Тут ви знайдете декілька слів. До кожного з поданих слів варто дібрати спільнокореневе зі сполученням букв ЙО чи м'який знак О. Які ж слова на вас чекають? Працювати, сім, гай, поле, лід, синіти, літати, три, бій, колір, ранковий, хвилюватися. Посередині рядочка записали «Творча майстерня» і парами через тире слова подані і дібрані до них спільнокореневі. Натискайте на паузу і виконуйте завдання. Якщо впоралися, варто перевірити себе. Отже, працювати, наприклад, відпрацьований. Буквосполучення м'який знак О. Сім, сьомий. Гай, гайок. З'являється буквосполучення ЙО. Поле, польовий. Лід, льодяний. Літати, льотний. Три, трьох. Бій, бойовий. Колір, кольоровий. Хвилюватися, схвильований. Якщо ви дібрали свої спільнокореневі слова, але з таким ж буквосполученням, ви розумнички. Йдемо далі. Тепер ми потрапили в майстерню, де потрібно відремонтувати слова. Вам маєте ви списати слова, вставляючи сполучення ЙО чи м'який знак О, підкреслити вставлені орфограми, якщо потрібно, перевірити написання слів за допомогою орфографічного словника. Натискайте на паузу і записуйте слова.
Перевірте себе. Льотчик, льодяний, маємо буквосполучення м'який знак О. Підйом Й О. Третього м'який знак О. Бойовий Й О. Польовий м'який знак О. Знайомий Й О. Бадьорий м'який знак О. Мільйон, майор, медальйон, бульйон, павільйон, Воробйов. У цих словах ви мали би вставити буквосполучення Й О. Синього, вольовий, раннього, обіднього, дзьобик. Тут маємо м'який знак О. Серйозно, йодування, гайок, йорш, курйоз, Й О. І в останньому слові Корольов вставимо м'який знак О. Хто справився, молодчинки. Пограємо в третє зайве. В кожному рядку є одне слово, в якому на місці пропуску треба писати буквосполучення Й О, а не м'який знак О. Нам потрібно його знайти. Пишіть посередині третє зайве. З абзацу в рядочок через кому випишемо з кожної групи слів одне зайве. Отож, перша група слів: серйозний, працьовитий, бадьорий. Третє зайве – це слово серйозний. Виписуємо його. Наступна група: польовий, підйомний, тьохкати. Зайвим буде слово підйомний. Записали. Третя група слів: льодовий, войовничий, змальований. Обираємо слово войовничий. І остання група слів: сьомий, сьогодні, бульйон. Нам потрібно слово виписати бульйон. Виписали, і з цим завданням ми з вами справились. Наступне завдання кожен виконує самостійно, потім перевіримо. Отож, вам потрібно переписати 6 прислів'їв, вставляючи пропущені буквосполучення або м'який знак О, або Й О. Натискайте на паузу і записуйте слова, речення, буквосполучення.
Перевірте, в яких же випадках ви вставили буквосполучення м'який знак О. Його варто було б вставити у словах сьогоднішньої, двічі, сьогоднішній в другому реченні, учорашнього теж м'який знак О, льодом, трьох і слово у нього. А от в слові знайома ви повинні були вписати буквосполучення ЙО. Оберіть для себе одне з прислів'їв і поясніть його значення. Наведіть приклад ситуації, в якій би воно було доречним. Обговоріть цей приклад з однокласниками за можливості або вдома з батьками. Ще одне правило до вашої уваги. У нашій мові ми використовуємо іншомовні слова, тобто слова, які до нас прийшли з інших мов. Ми їх запозичили і часто використовуємо. В таких словах теж вживаються буквосполучення м'який знак О та ЙО. Коли ж ми вживатимемо м'який знак О? Після букв Д, Т, З, Л, Н, перед буквами Я, Ю, Є і буквосполученням Й, О. Перед буквою Я, наприклад, мільярд, більярд, перед Ю – Нью-Йорк, Ньютон, перед Є – ательє, віньєтка та перед буквосполученням ЙО – бульйон, медальйон. Запам'ятайте, будь ласка, це правило. Щоб закріпити інформацію з попереднього правила, виконаємо вправу. Доберіть з довідки слова, які відповідають визначенням. Запишіть їх, вставте, де потрібно, м'який знак. Які ж це у нас речення? Ювелірний виріб у формі круглого плоского футляра. Вузька річкова долина, глибоко врізана в землю. Чистий відвар з м'яса без овочів і приправ. Назва числа з шістьма нулями і його цифрового позначення. Дивний, недоладний або нісенітний випадок, подія. Майстерня маляра, скульптора, фотографа.
Отже, визначення ми прочитали. Тепер читаємо слова з довідки. Бульйон, медальйон, курйоз, каньйон, ательє, мільйон. Пригадуємо, що після деяких букв перед я й і буквосполученням ЙО у словах іншомовного походження ми вживаємо м'який знак. Тому спочатку розберемось, де варто нам вставити потрібно м'який знак. Слово бульйон з м'яким знаком, медальйон теж з м'яким, курйоз. Буква Р не стоїть в переліку тих, після яких ми вживаємо м'який знак. Тому в слові курйоз ми не писатимемо його. Каньйон з м'яким знаком, ательє теж з м'яким знаком, мільйон теж маємо м'який знак. Отже, тепер співставляємо визначення та слово з довідки. Ювелірний виріб у формі круглого плоского футляра – це, діти, медальйон. Вузька річкова долина глибоко врізана в землю. Каньйон. Чистий відвар з м'яса без овочів і приправ. Бульйон. Назва числа шістьма нулями. Мільйон. Дивний, недоладний або нісенітний випадок, подія. Курйоз. Майстерня маляра, скульптора, фотографа. Ательє. Розумнички справились із завданням. Знову ми потрапляємо до творчої майстерні. І тут нам дана ситуація. Уявіть, як улітку ви гуляєте в лісі. Що ви відчуваєте? А що бачите навколо? Про що думаєте? Як ви вважаєте, чому треба дбати про довкілля? Розкажіть коротко про це своїм супутникам або супутницям, а вдома батькам. Використайте кілька слів із буквосполученнями ЙО, м'який знак О. Для цього ви можете скористатися поданими прикладами. Знайома стежка, майорить барвами, курйозний випадок, мальовничий краєвид, бадьорий настрій, кольоровий ліс, тьохкає соловейко, літнього ранку, надвечірнього сонця. З готовим текстом, з готовою творчою роботою познайомте, будь ласка, своїх батьків, однокласників та вчителя. Ставте на паузу та виконуйте завдання. Успіху вам у ньому!
Домашнім завданням, діти, вам буде вивчити опрацьовані сьогодні на уроці правила вживання буквосполучень ЙО та м'якого знака О і виконати письмову вправу, списати слова, уставляючи на місці пропуску буквосполучення ЙО або м'який знак О, підкреслити в кожному слові орфограму. Які ж у нас є слова? Льодяний, льотчик, майонез, польовий, знайомити, підйом, третього, бойовий, бадьорий, мільйонер, шампіньйони, гайок, синього, курйоз, дзьобик, серйозно, вольовий, Корольов, обіднього, бадьорий, відвойований, безсольовий, кольори, крайовий, забрьоханий, випльовувати. В тексті вправи у вас є два виділених слова – польовий, знайомити. Запишіть ці слова окремо з абзацу, поділіть їх на склади та запишіть фонетичною транскрипцією. Пригадаймо, діти, що таке фонетична транскрипція? Це звуковий запис слів. Ми його здійснюємо в квадратних дужках. Не забуваємо, як ми позначаємо звуки на письмі. Обов'язково в фонетичній транскрипції поставте наголос в слові, якщо слово має більше, ніж один склад. Отож, підсумовуємо все опрацьоване на уроці. Ми сьогодні, діти, з вами опрацювали тему не нову, але досить важливу. Правопис та вживання буквосполучень ЙО та м'який знак О. Ми опрацювали випадки, коли ми вживатимемо буквосполучення ЙО, а коли м'який знак О. Також ми розглянули правила вживання іншомовних слів саме з даними буквосполученнями. Скажіть, будь ласка, чи все вам вдалося на уроці, що запланували собі? А що ви запам'ятали? Кожен дайте відповідь на це запитання. В яких вправах потренувалися?
Я вам бажаю успіху у виконанні домашнього завдання. Опрацюйте ще раз інформацію, проаналізуйте її і дайте відповіді. Дякую вам, діти, за роботу.